Скажи, чи хочеш ти жити бездоганно? Чи хочеш ти гладку шкіру, ніби з воску? Обличчя без часу, без емоцій, без втоми. Тіло, яке викликає заздрість, бажання, мовчазну покору. Я можу це тобі дати, тільки дозволь. Так, дозволь мені приготувати для тебе перший ковток твого нового життя. І ще одна душа в мою колекцію. Ну як колекцію? Я їх жеру. Я дуже люблю жерти душі. Я демон, що з мене взяти? І знаєте що? Люди так і біжуть продавати свої, ось чесно. Може, ви хочете продати мені свою душу? Кому мені? Я демон б'юті-індустрії. Ти хочеш бездоганність? Тоді тобі точно до мене. Ти спитаєш, що таке бездоганність? Бездоганність – це валюта сучасного світу. Сьогодні ми поговоримо про те, як б'юті-індустрія забирає вашу душу, і подумаємо, чи погано це, а може це й добре. Але щоб почати мою розповідь, мені треба трошки зняти оці всі аксесуари, щоб вас, знаєте, не дражнити. Тому що я знаю, ви вважаєте їх неймовірними. І якщо ви хочете отримати аксесуари, як в мене, у вас є така можливість. Ви вгадали, я оголошую збір, тому якщо ви зараз пролистаєте цю частину відео, у вас відпаде срака. Демони, янголи і навіть люди. Всі ми любимо аксесуари. І сьогодні у вас є можливість отримати неймовірні аксесуари від крутезних українських брендів, включно з брендами, в яких я зараз, за вашу добру справу. Зараз я проводжу збір на проведення великодніх свят для двох дитячих будинків для дітей-сиріт з інвалідністю. І якщо ви задонатите всього сто гривень, ви зможете взяти участь у розіграші рукавичок і кулону від бренду рукавичок, в якому я зараз, сережки від бренду прикрас, які у мене зараз на голові, і неймовірний срібний кулон від бренду Другого каналу. А за найбільший донат ви зможете отримати Королівський treatment, створення персонального корсету з рідкої тканини саме по ваших мірках. Саме для вас, так, що воно буде сидіти ідеально. А також за будь-який донат ви зможете отримати запис лекції про аксесуари, для того, щоб якщо ви щось виграєте, ви точно змогли використати це на всі сто. Тому прямо зараз переходьте за посиланням в описі відео або в закріпленому коментарі, також я там залишу всю інформацію про збір, і кидайте свої гривні. Даю вам перерву на задонатити. Як будь-який демон, я хочу почати з Ніцше. За ідеями Ніцше, до християнства і інших монотеїстичних релігій головною ціллю людства була сила. Краса в тому періоді розглядалася саме через призму сили. Хто сильніший, той красивіший. Краса була синонімом слова сила. Після християнізації Європи, після поширення інших монотеїстичних релігій, головною ціллю людства стала моральність. Бо монотеїстичні релігії принесли більш чіткі, більш висловлені правила цієї моральності. Зараз же як ідеологія моральності, так і ідеологія сили виведена в максимум. В сучасному світі головною ціллю людства є бездоганність. Чи існують ідеали насправді або ні, вирішувати кожному самостійно. Але в цілому ми можемо зрозуміти, що як косметологія, так і пластичні операції стали частиною нашого сучасного життя. І я не скажу, що у мене є імунітет. По-перше, напишіть в коментарі, чи віднесли б ви спеціалізованих лікарів до б'юті-індустрії. Тобто, де закінчується дерматолог і починається косметолог? Де оця от грань між конвенційною медициною і чимось б'юті? Тому що, наприклад, у мене є окреме відео на каналі про те, як я лікували шкіру від акне, про те, як я пили системні ретиноїди. Ретиноїди – це речовини, які використовуються як в медицині, тобто в дерматології, так і в косметології. Одне визнається суспільно прийнятним, тобто моє лікування акне, тому що це прописав лікар, який сприймається загальним світом як лікар, а інше сприймається як щось надлишкове, щось для багатих людей, що прописано, знову ж таки, лікарем. У багатьох країнах косметологи мають мати медичну ліцензію. Так само і пластична хірургія. Чому вона сприймається не як медичне втручання? Наприклад, видалення бородавок – це така сама естетична процедура. При цьому вона сприймається набагато більш медично, ніж, наприклад, рінопластика або інше пластичне втручання. Я знову ж таки скажу, я, як демон, не маю імунітету до бажання змінювати і покращувати себе.
Я взагалі вважаю покращення себе одним з найважливіших важелів і найважливіших рухачів суспільства і людства до кращого майбутнього. При цьому, так само, як і більшість людей, я також мрію про пластичну операцію. І про пластичні операції і косметологічні втручання здебільшого думка інтернету розділяється на два дуже поляризованих, дуже агресивно налаштованих одне проти одного угрупувань. Ті, хто вважають ваше тіло, ваше діло, ви можете хоч хуй собі на лоба пришити, і люди, для яких тіло – це храм, і змінювати його не можна. Хто ж в цьому правий, розберемося в кінці відео. А зараз ми поговоримо про цю нову норму. Як я вже зазначив, косметологічні і пластичні процедури поділяються на дуже і дуже багато різних е- угрупувань, жанрів, назвайте як це хочете. Це і лазерне видалення волосся, і певні ін'єкції, ботокс, філери і так далі, певні хірургічні втручання. Цих процедур безліч. Якісь типу ботоксу і філерів трошки нормалізовані в сучасному суспільстві. Деякі по типу бодмоду, body modification, вважаються чимось для фріків. А щось, наприклад, ліпосакцію, намагаються дуже сильно сховати, щоб нікому не зізнаватися в тому, що ви мали цю процедуру. Але в одному ми можемо собі зізнатися точно. Кожен з нас, як не хоче, так точно бачив мільйони результатів цих процедур. Десь вони дуже позитивні, десь вони дуже негативні. Як тільки хтось починає говорити про Донателло Версаче, спочатку більшість людей думає не про бренд Версаче, не про родинну драму, а саме про всраті пластичні операції. Стандарти краси вони були і будуть. Завжди певні люди сприймалися краще за інших, і давайте будемо чесними. У більшості людей перше сприйняття людини завжди візуальне. Більшість людей бачать людину як певне перше сприйняття нашими органами відчуттів нової людини в нашому житті. Тому абсолютно нормально мати певне якесь враження з візуалу певної людини. Насправді, як невеличкий ліричний відступ, я вважаю, що краса в людині, вона виходить від праці над собою. Вам може природа дати якісь конвенційно гарні дані, і ви будете виглядати стрьомно, тому що ви там, не знаю, не миєте голову, просто забили на гігієну, там не миєте голову, не слідкуєте за собою, не робите себе більш ерудованою людиною, тому що так, ерудиція теж додає нам певної візуальної краси. І ви можете мати якусь не суперконвенційно привабливу зовнішність, наприклад, як у мене. Взяти, прибрати увесь мій хайп, ну не буде там нічого якогось такого конвенційного. І при цьому на будь-яких даних можна побудувати щось, що люди навколо нас будуть сприймати як гарну людину. При цьому краса ніколи не була настільки доступною, як зараз. Тому що в середні віка, щоб мати якусь красу, ви мали або народитися десяточкою, Або жити в якихось верхівках суспільства, які можуть собі дозволити за собою доглядати. Зараз ви можете записатися на ботокс до майстра, який живе через дорогу, і у вас не буде зморшок. Ви можете записатися на ноготочки до тьоті Інни, знайомої мами, і вже наступного дня у вас будуть гарні нігті. Ви можете загуглити в інтернеті салони біля мене і записатися на тюнінг абсолютно всього тіла, буквально на наступний день. Конвенційна привабливість ніколи не була настільки близькою і настільки далекою. Як тільки у нас перед носом з'являється оця морквинка, за якою ми будемо біжати, ми починаємо біжати, і ця морквинка віддаляється від нас. Стандарти краси підіймаються до реально нереалістичних висот, тому що будь-яку реалістичну висоту можна досягнути тим, що ви перейдете дорогу, зайдете в салон і скажете всім привіт, з вами знову я, Бориска HAINICHAKIYO. Cheers! І ці неймовірні ідеали насправді дійсно витікають з прогресу. Звісно, більшість зірок, більшість людей, які ми бачимо там на екранах телевізорів, більшість людей, які мають певний авторитет, вони все одно мають більше ресурсів слідкувати за собою. І саме це і дає нам певний психологічний тиск для того, щоб змінювати своє тіло. Як ви думаєте, чи косметичні пластичні втручання дійсно допомагають нам відчувати себе краще? Прямо зараз напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього питання. Що думаю я? Я думаю, що це дуже індивідуально для всіх людей, і я вважаю, що люди, які кажуть сто відсотків ні, не допомагає і сто відсотків так допомагає, занадто фаталістичні і занадто групують абсолютно всіх людей в одну якусь персональну групу. У нас у всіх різні психологічні сприйняття, у нас у всіх різні побажання від цих втручань, ми всі абсолютно різні. Але більшість з нас точно об'єднує те, що у нас є соцмережі. Соцмережі насправді неймовірно змінюють наше сприйняття світу, у мене про це є й декілька окремих відео. Дуже рекомендую подивитися їх наступними, посилання буде в кінці відео. І це сприйняття ідеальної краси формується ось так. І через це сприйняття через соцмережі ми сприймаємо навколишній світ так само, як ми сприймаємо соцмережі. І ми забуваємо, що в соцмережі всі викладають найкращий ракурс, найкращу фотографію. Ми не викладаємо якусь стрьомну фотографію, яка у нас вийшла там рандомно. А з цього і складається життя. Подивіться на будь-яку фотографію. В ній немає жодної динаміки. Можливо, в фотографії є динаміка з точки зору там фотографії, але фотографія не рухається. Це визначення фотографії. Вона не має рухатися. Якщо вона рухається, ви або в Гоґвортсі, або вам дуже потрібне втручання лікаря, або у вас айфон. В своїх консультаціях по стилю я завжди розповідаю, що фотографії ми сприймаємо трошки по-іншому, ніж реальне життя, тому що у нас більше можливості зациклитися на деталях. І у поєднанні зі Spotlight Effect, ефектом того, що ми думаємо, що ми набагато більш важливі, ніж ми є насправді, ми стаємо своїм найбільшим критиком.
Якщо у нас там є якийсь мінімальний прищик, ми біжимо його замазувати. При тому, що інші люди, якщо будуть дивитися на нашу фотографію, вони його навіть не помітять. Ось згадайте себе, навіть фотографії ваших найкращих друзів. Коли востаннє ви розглядали їх більше, ніж п'ять секунд? Більше, ніж лайкнути, пролиснути далі. Коли? Коли останній раз ви це робили? Якщо ви це робили вчора, напишіть, будь ласка, про це, мені аж цікаво. І саме ця доступність фотографії, саме ця доступність деталей, в поєднанні з доступністю цих втручань, і дає нам певне бажання оцих втручань зробити якнайбільше. І головне питання, чи це є погано? Ми живемо в сучасному світі. Ми не можемо змінити ці соцмережі, ми не можемо повністю змінити і прибрати це сприйняття себе. Навіть якщо ви розламаєте прямо зараз свій телефон, вимкнетеся з усіх соцмереж, по-перше, ви не зможете дивитися відео Бориски HAINICHAKIYO. А щоб ви змогли це робити, підпишіться, поставте дзвіночок, поставте лайк на це відео і напишіть коментар: Бориска, я тебе дуже сильно люблю, я не хочу ламати свій телефон тільки через твої відео. А по-друге, ви не зможете піти від реклам, від людства і так далі. Звісно, ви можете переїхати в якийсь ліс, замкнутися в кабінці якійсь і жити там, але, ну, реалістично. Давайте будемо чесними. Ми не будемо біжати в ліс, запиратися в вуличному туалеті і казати всім «ідіть нахуй». Ні. Це вже одна людина робила і зробила не так позитивно для людства, як це здавалося б. Anyways, ми все одно маємо певне сприйняття цього сучасного світу і достатньо логічно буде реально в ньому жити. Так, звісно, це погано. Чи можемо ми реалістично змінити це сприйняття? Так. Чи можемо ми його змінити настільки радикально, щоб повністю піти від цих комплексів замазування прищику на фотографії? Я не думаю. Але при цьому від цих втручань може бути дійсна фізична небезпека. І ось тут треба зрозуміти, де ж цей баланс. Вплив від пластичних косметичних втручань є фізичний, є психічний. І зазвичай, коли ми думаємо про цей вплив, ми думаємо про позитивний фізичний і негативний психічний, або про обидва негативні. Але при цьому будь-яка операція має під собою певні позитиви. Інакше ми б реально, ну, назвіть хоча б одну людину, яка готова піти на операцію просто тому що, без якихось приколів для себе. Ну, серйозно. Ми маємо позитивні сторони, ми маємо негативні сторони. І ці позитивні і негативні сторони перед певним втручанням для себе треба оцінити. І все. І ви отримаєте відповідь на своє питання, що ж робити. Отже, ви хочете якесь пластичне косметичне втручання, або, можливо, ви хочете засудити іншу людину. Давайте будемо чесними, всі ми колись засуджували інших людей. Всі ми колись отримували шаденфройда Це німецьке слово, яке означає позитивні емоції при тому, як ви бачите іншу людину, яка має в собі негативні емоції, тобто якась інша людина прогибалася і вам від цього позитивно. Ми всі маємо емоції, ми всі іноді крисимо когось. Отже, давайте зрозуміємо, чи варто крисити людей чи ні, чи варто робити ці втручання чи ні. Ми беремо, розділяємо наше розуміння ситуації на чотири поля. Позитивне фізичне, позитивне психічне, негативне фізичне, негативне психічне. Наприклад, пластична операція, яку хочу я. Ділитися поки що не буду, щоб не зглазити. Позитивний фізичний ефект ми не зможемо побачити до кінця цієї операції, тому що це будь-яка операція – це ризик. В найкращому результаті я отримую те, що я хочу. В найгіршому результаті я отримую результат, який дуже і дуже далеко від того, що я хочу. Але при цьому в тому втручанні, яке хочу я, вірогідність позитивного втручання дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто я готовий взяти на себе цей ризик негативних фізичних результатів для того, щоб отримати позитивні фізичні результати. Психічне. Воно не створить мені максимального позитиву в житті, але прибере негатив. Чи готовий я піти на цей ризик? Так. Будь-яке фізичне втручання в своє тіло – це ризик. Оцінювати ризики тверезо – це неймовірний скіл, який дуже потрібен всім людям. І на питання, чи є пластичні косметичні втручання чимось позитивним і чимось негативним, я можу сказати лише одне. Чи готові ви взяти на себе ризик того, що ваша відповідь буде неправильною? Прямо зараз я хочу нагадати вам задонатити на мій збір, а також, якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій плейліст дизайнер від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих брендів. А ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди, а також новинами свого життя. Максимально рекомендую підписатися, тому що ми дуже близькі до десяти тисяч підписників. А з вами був я, ваш улюблений fashion-демон Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Тост за вас!